Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Давайте розглянемо галерею з ілюстраціями до казок. Дайте відповідь на такі питання. Вам подобаються казки? Героїв яких казок ви бачите в нашій картинній галереї? Як їх називають у казці? А тепер послухайте казку Івана Франка «Лисиця і журавель». Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику. Чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молоком, розмазала тоненько по тарілці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли каші не стало, вона й мовить: «Вибачай, кумочку, більше не маю чим угощати». Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду. Чому не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шиєю та й поставив на стіл перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїстися зможе, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлем приятелювати.
Поміркуйте, як лисичка запрошувала журавля в гості. Чим пригощала журавлика? Чи добра лисичка господиня? З чого це видно? Чи задоволений журавель гостиною? Чим пригощав журавель лисичку? Чи можна лисицю й журавля назвати друзями? Чому? Що б ви порадили лисичці й журавлю? Тепер спробуйте переказати казку, розглядаючи ілюстрації. У вас все обов'язково вийде. Чекатиму на ваші відео з переказами. До наступної зустрічі!